Що ж, друзі, повертаємося на майданчик спорту. Поїхали, друзі. Отож, Сокіл перший на м'ячі. Дяченко рухається вперед. Непогано, але ось така помилка. Дмитро Дяченко не встигає повернутися у ворота. Ну і забер. Четвірці грав. Даруйте, друзі. Дуже небезпечний момент. І як тут рятує свою команду. Грають рівняни. Дяченко, знову помилка від нього. Дуже невдало зіграв Дмитро Дяченко. Ну і я зробив таку театру. Скипчик, хороша передача на Козлюка. Ну і тут уже момент. Михайло Волянюк вперед на Артема Малиновського. Хороший удар. Вперед на Артема Малиновського. Мартиненко. Мартиненко на Волянюка! Стійка рятує Сокіл. Яка? Пройти капітана хмельничан Євген Ланко. Скипчик. Скипчик, що тут? Гол! Сергій Кравчук! Він таки забиває.
Гол у ворота команди «Сокіл» забив номер вісімнадцять.
День народження.
Зустрічі один нуль на користь команди «Кардинал Авангард». Рахунок відкрив Сергій Кравчук.
От. Гуль. Ростислав Гуль! І сейв від Дмитра Дяченко. Дяченко послизнувся. Та що ж таке з голкіпером Кардинала сьогодні? Скипчик. Скипчик обігрує свого суперника, пробиває і тут у стійку влучає Сергій Кравчук. Данилюк, який удар? Ні, це Гуцуляк був, перепрошую. На Хамдамова. Проти Зеленкевича фолить Артем Малиновський.
Другий фол команда «Кардинал».
Як розіграють цей стандарт хмельничани? Данилюк. Його удар! І це один один.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер восьмий Вадим Данилюк.
Дуже класний удар у виконанні Вадима Данилюка матчу.
Рахунок зрівняв Вадим Данилюк, номер вісім.
Нікого м'яч не зачепив. Поміж ніг там Костянтину Абзалову. Сергій Шевченко далеко вперед.
Закінчився перший тайм гри між командами «Кардинал Авангард».
І лунає сирена. один один за підсумком початку другого тайму. А, так, лунає свисток про початок другого тайму нашого матчу. Кардинал атакує і одразу забиває Дмитро Скипчик. Він у вогні просто на старті сезону.
Кардинал уперед. Обігрався із Сергієм Кравчуком і фактично з нульом сиві Кардинал Авангарда. Хамдамов класно у стилі Зідана розібрався із суперником і пробив у... Дуже технічний футзаліст. Зараз він це доводить, що тут вибивають м'яч. Знову Данилюк і тут мав забивати. Шевченко. Абсолютно вільний тут був Назар Першин, ну і як не забиває. Данилюк, його удар і м'яч влітає у сітку. тридцять третя хвилина. Це гол Данилюка чи, чи все ж таки польоту м'яч? Дивимося у повторі цей епізод. Данилюк пробив, так. І... Ну, але потрібно віддати належне у Хоце там мало. Цього разу не такий вдалий, як на старті другого тайму. Дмитро Скипчик просто у руки. Ну, Кардинал два таких штрафних забив у ворота Любарта. Але тоді обидва рази про... Мартиненко, Ланко, Волянюк поставив корпус. Ланко може пробивати. Хорошку для зйомки. Хамдамов. Хамдамов і тут Гуцуляк. Шевченко грає надійно. І що ж, завершується наш матч. два два, друзі. Нічия у протистоянні Кардинала Авангарда. Роману Миколайовичу, чи задоволені нічийним результатом сьогодні?
Ні, і я би хотів тільки подякувати Збройним силам України, що ми маємо можливість показувати достатньо хороший футзал. Дякую, до побачення.
Павле, не вдалося перемогти сьогодні, але тим не менше три матчі вже триває безпрограшна серія на старті чемпіонату. Як оцінюєш такий результат?
Ну, е, перш за все, я хочу подякувати нашим вболівальникам, які сьогодні палко нас підтримували. І десь ми на цих крилах неслися, але, бачите, по грі рахую, що результат закономірний. Буду з вами відвертий, що були в них моменти, де вони і могли вирішити хід матчу на свою користь. І дякую Соколу, якби хороша команда і зі своєю школою, зі своїми можливостями, які в них є, вони їх всі використовують. А в цілому, якби по грі також хлопці наші продемонстрували характер і жагу також. Ну, в певних моментах десь нам десь не везло, десь м'яч раза два, якщо я не е, помиляюсь, стійку влучав, а то й три, мабуть, за цілу гру. Е, бачите, а потім пропускаємо такий десь оцей курйозний гол. Хоча Костя міг забити на дальній, не забиває, а потім рикошет від нього, і воно залітає. Ну, виходить, що, значить, так треба.
Все, ми працюємо далі, готуємося до наступної гри з Ураганом.
До міжнародної паузи ви казали, що команда, команді фізично тяжко було втягуватись в сезон. Зараз після міжнародної паузи, коли було трошки часу підтягнути фізичну форму, чи виглядала команда вже краще, на вашу думку?
Ну, ми витримали темп. Буду витримали темп, ми не просідали, старалися також гнути свою лінію. Бачите, в Сокола награна гра з підключенням голкіпера, вони її десь частіше використовували, чотири в чотири в них не так виходило. А і ми то про то знали, і готувалися, і об'єм неймовірної роботи ми робили. Ми постійно вижимали, старалися е, напрягати їх.
Що відомо зараз про ушкодження Дмитра Скипчика, бо він спочатку повернувся в гру, потім знов сидів, прикладав лід. Що з ним?
Ну, зараз я не можу нічого говорити, це все лікар подивиться, і тоді вже буду знати, як і що. В принципі, він гру дограв, так як спілкувався після гри, він себе більш-менш непогано відчуває, але все пізніше буде.
Дякуємо.